Да, це невелике село. В принципі, прикол в тому, що російської саме от вживу, ну, десь від односельчан, ні, не було такого.
Мгм. Ну, в дитинстві ти не чув.
Клас.
Клас.
От, мало того,
Хочу так.
Бачиш, у нас тепер третя є
Мгм.
да, ну, вона, очевидно, була присутня десь там на якомусь телебаченні, в якихось, та.
ще, третій рівень. Ну, це ми, да, потім проговоримо це.
От, але вживу, ну, не було майже людей, якісь там родичі до когось могли приїжджати десь з Миколаєва, і
Мгм.
І всі такі: "Ох".
тому говорили російською. Але да, але це завжди викликало, ну, вони в наших очах були маргіналами. Вони завжди, о, типу, приїхали городські, типу, коротше, отак от ми
Мгм.
<chuckles>
говорили. От, і аж до 11 класу у нас так само було таке ставлення, бо, наприклад, хтось закінчує школу, десь вступає далі, переходить там на російську, власне, у мене, ми дійдемо до цього, у мене схожа історія.
Мгм.
Переходить на російську, повертається в село і починає щось теж якоюсь ламаною російською, і це завжди викликало негатив.
Ну, це багато в кого, да, таке було.
З цих людей завжди сміялися, тому що ти
Мгм. Ну, тому що вони, по суті, ну, зраджують свої, да, ідентичності.
зраджують, ламаються і так далі. От.
Але смішно, тому що мене батько з Ізюма, але в них є оце теж прислів'я "погнали наші городських".
Мгм.
Хоча Ізюм — це місто, але, ну, маленьке.
Але це більше, бачиш, це не про адміністративне
Ну, це як, да, в області воно.
Да, це скоріше про, типу, оці городські приїхали,
вайб.
З обласного центру, знаєш, єдині городські, це тільки звідти.
да. Мгм. <chuckles>
А решта то міста, то не рахується, то містечко маленьке.